Зазирнуло сонечко у наше віконечко, до щічки торкнулося, лагідно всміхнулося, діточкам зраділо, промінцем погладило, не сумуй, порадило. День, що розпочався, щоб у тебе вдався. Дітки, давайте з вами вирушимо в ліс на прогулянку. Помилуємось красою осіннього лісу. Ой, дивіться, хтось плаче. Та це ж мама зайчиха. Зайченята її розбіглися по всьому лісу та заблукали. Мама не може їх знайти. Давайте допоможемо зайчишці знайти її зайченят. Отже, де сховалося одне зайченя? Зайченя сховалось за лавою. Зайченя сховалось за столом. Зайченя сховалось за пеньком. Зайченя сховалось за камінцем. Зайченя сховалось за будиночком. Зайченя сховалось за парканом. Зайченя сховалось за деревом. Зайченя сховалось за машиною. Молодці, знайшли всіх зайченят. Скільки зайченят у мами зайчихи? Так, у мами зайчихи ми знайшли багато зайченят. Скажіть, які зайченята? Так, зайченята маленькі. А яка мама зайчиха? Так, мама зайчиха велика. Бачите, як багато зайченят у мами зайчихи. А давайте пригостимо зайчат. Що їдять зайчата? Морквинки. Зараз ми з вами пограємо в гру «Морква для зайчиків». Для цього нам з вами потрібно два кошика. Один якого кольору? Синього, а другий жовтого. Нам потрібно велику морквинку зібрати у синій кошик, а маленькі морквинки зібрати у жовтий кошик. Отже, починаємо. Яку морквинку ми з вами взяли?
Велику. В який кошик ми покладемо велику морквинку? Так, у синій. А для кого? Так, велика морквинка для мами зайчихи. Наступна морквинка маленька. В який кошик ми покладемо маленьку морквинку? Так, у жовтий. А для кого маленька морквинка? Так, для діток, для зайчаток. Знову маленька морквинка. До якого кошика ми покладемо маленьку морквинку? Так, до жовтого. Знову маленька морквинка. До якого ми кошику покладемо, якого кольору? Так, до жовтого. Подивіться, яка це морквинка. Так, знову маленька. І ми її покладемо до жовтого кошика. А зараз давайте порівняємо, в якому кошику більше морквинок. У жовтому, так. Зайченят у нас багато, тож і морквинок багато. А в синьому кошику одна. Так, мама зайчиха одна, тому й морквинка в неї одна велика. А діточок зайчиків багато, тому і морквинок нам потрібно багато. Молодці! А зараз ми з вами зробимо веселу руханку.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так.
Молодці! А зараз час відпочити. Тож ми швидко вдягаємось та на прогулянку збираємось. До побачення, малята!